П'ю смачну каву <laughs> у кабінеті «Гармонія». <laughs> Дякую, Оксана Йосипівна, за смачну каву. А я хочу вас пригостити сиром, бо дуже люблю цю каву пити <laughs> із такими пармезанчиками, з такими цукерочками. Дуже добре мати їх в дорозі, бо, знаєте, перекусив і вже не відчуваєш того голоду, вже якось інакше. А ще дуже добре їх мати <laughs> будь-коли в себе, щоб попити смачну каву, і вона, знаєте, зразу така молочна відчувається, якби з вершками її пив. Так що дуже рада,
Дякую, Маринко, дуже дякую Я дякую, що ви прийшли і пригостили мене таким чудовим сиром, бо я його теж вже брала і в дорогу брала.
що запросили мене.
Дуже-дуже компактно, удобно і смачно.
Супер, супер.
Так що приходьте і до нас в кабінет, і до Маринки на точку. Всюди дістанете то, що хочете.
Задоволення.
В першу чергу.
Так.